Руїна. Так, тисяча шістсот вісімдесят перший рік. Відзначте собі, дата обов'язкова. Ми її повинні знати, вивчити і розуміти. Це Бахчисарайський, місто Бахчисарай в Криму, столиця Кримського ханства. Бахчисарайський, мирний, ну, Бахчисарайський просто договір. Далі, обов'язково собі відмітьте, що ми повинні знати сторони, які укладали договір. Тому що у вас може бути цитата, у вас може бути якийсь е, опис договору, е, ну і завдання, да? От, наприклад, якась цитата з договору, чи, наприклад, просто опи-, описують договір, і вам потрібно визначити, який це договір. Розумієте? Тобто у вас є цитата, якась чи просто опис договору, а вам потрібно назвати, який це договір. Відповідно, неможливо, да, е, описати договір, не називаючи його сторін. Тобто в цитаті або в опису договору точно будуть сторони, буде написано там Росія і Туреччина, Росія і Польща. Таким чином, це перша підказка, яка вам дасть змогу визначити, а що ж, як, яка ж назва договору. Да, тому одразу визначаємо сторони. Це у нас Московія, Московське царство на даний момент, і Османська імперія. Ну, тут трішки неправильно написано, да, Росія і Туреччина. Можна, звичайно, так казати, але ну, не зовсім правильно, історично не зовсім правильно. Це таке Московське царство, Османська імперія. <clears throat> Між собою укладають Бахчисарайський договір. В цей період е, вплив Речі Посполитої на правобережжя, він був доволі слабким. І тому Османи, Османська імперія із Московським царством, вони домовляються про поділ між собою українських земель. Річ Посполиту вони сюди не беруть. Річ Посполита буде незадоволена цим договором. Таким чином, Бахчисарайський договір, він укладений між <clears throat> Московським царством і Османською імперією, визначав ті умови, які ми ще говорили про Андрусівське перемир'я, да? Але мінялася сторона, замість в Андрусівському перемир'ї там була Річ Посполита, а тут ставала Османська імперія, да? А Росія не мінялася. Лівобережжя, бачите, Київ, Запоріжжя відходило до Росії, Південна Київщина, Брацлавщина, Поділля до Туреччини. Землі між Південним Бугом і Дніпром не заселені. Оце собі відзначте. Лівобережжя, Київ, Запоріжжя, Росія. Далі запишіть Київщина, Брацлавщина, Поділля.
Ого.
Будьте здорові.
Дякую. Поділля, фу, до Туреччини, аж в очах потемніло. Так, до е, Київщина, Брацлавщина, Поділля до Туреччини. Оце собі відзначте. Це Бахчисарайський договір. Обов'язково тут собі, я ж кажу, е, намотайте, е, що е, коли ми говоримо про договори, ми повинні зрозуміти, хто з ким укладав. Да, от Росія і Туреччина в даному випадку.
Петро Сергійович,
Якщо да, да.
вибачте, а от до Туреччини належала Київщина, Поділля, Брацлавщина, а до е, Московського царства?
Лівобережжя, Київ, Запоріжжя.
Дякую.
Угу. Ну, тобто таке, як Андрусівське, поняли? По, по факту воно як Андрусівське. Тільки в Андрусівському домовлялися між собою е, Московщина та Польща, а в Бахчисарайському Польща, вона втратила вплив на правий берег, тому московити домовляються з турками. А, в общем-то, умови дуже схожі. І ще такий лайфхак вам розкажу цікавий. Е, дивіться, в цей період претензії на українські землі мають три держави. Московія, Московське царство, Річ Посполита, яка була королівством, і е, Османська імперія, яка була султанатом, султан. І тому дивіться, коли ви, е, ви можете ідентифікувати, є такі просто цитати, коли не називають держави, а називають от, цар із королем домовились, там цар із султаном уклали. Таким чином, ви ж собі зарубайте теж на носі, що дивіться, Московське – це царство. Тому якщо говорять цар, то це точно московський, ну це Москва. Да? Якщо говорять король, то це Річ Посполита, да?
Добре.
Це королівство. Якщо говорять султан, то це Османська імперія. Таким чином, ну, лайфхак, можна відрізняти їх теж, бо інколи в цитатах будуть писати цар, король, султан. І, ну, понятно, що ви ж маєте на увазі, що цар – це значить Московія, король – це значить Польща, султан – це значить Османи. Все. Да? Понятно?
Добре. Так.
Так, це теж така інтересна штука. Цікава. Ось, е, далі. Таким чином, у нас встановлюється з тисяча шістсот вісімдесят першого року наступний поділ, що лів, е, значить, лівобережною Гетьманщиною у нас, як і раніше, володіє Росія, Московія, Запоріжжя, Запоріжжя під її контролем, Вона, типа, ще не володіє так прям, але, ну, в общем-то, слідкує запорозькі землі під контролем. Правобережжя, получається, більша частина правобережжя, воно закріплюється за Туреччиною. Деякі землі там не заселені, вони не заселені через якраз те, що вони і по факту були не заселені, тому що Великий Згін і Чигиринські походи призвели до руйнації, до те, що населення ці землі покинуло, да, ну, евакуювалося від тяжкого становища. І, звісно, Польща була незадоволена Бахчисарайським договором. На лівобережжі у нас гетьмани є, в даний момент це Самойлович, ж, бачите його роки, він тут сімдесят другий, вісімдесят сьомий, вісімдесят перший, він лівобережний гетьман. На правобережжі у нас гетьманів немає. Да? На правобережжі гетьманів немає. Ото після е, скасування булави Дорошенком і е, невдалі походи чигиринські, в общем, ну, ну, а кого, кого ставити? Де, де того гетьмана шукати? Ось так. Далі. Але ситуація змінюється в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Отут якраз у нас з'являється така подія е, світового значення, ну, не світового, європейського значення, яка, в общем-то, змінює і ситуацію е, на правобережжі. Е, оцей Бахчисарайський мир між Московією та Туреччиною був доволі нетривалий. Бачите, наступна дата в нас вісімдесят шостий рік, ви її теж запишіть. Е, бо цей мир, да, Бахчисарайський, він не відповідав інтересам Польщі, Речі Посполитої, незадоволення було в Речі Посполитої. І е, тут ми згадуємо з вами такий історичний європейський, загальноєвропейську подію. Це тисяча шістсот вісімдесят третій рік. Битва під Віднем, коли турецька армія величезна зазнає нищівної поразки під Віднем. Турки, вони ж пам'ятаєте, ми вивчали Османську імперію, говорили, що турки намагалися, да, поширити свою владу на всю Європу, і в тисяча шістсот вісімдесят третьому році їм, коротше, під Віднем нормально так надавали, да, там коаліція європейських держав. Там об'єдналися вони проти турецької загрози. І в вісімдесят третьому під Віднем турки зазнали дуже болючої поразки, після якої оправитися не могли. І ось оця поразка під Віднем Туреччини, вона, е, по суті, призвела до втрати Туреччиною впли-, е, правобережжя. Ну, от вони програли під Віднем, оправитися не могли, держави інші зрозуміли, що Туреччина слабне, і почали потихеньку таким чином, да, там, відвоювати певні землі. І одним із таких країн, яка скористалася, да, от поразкою Туреччини під Віднем і ослабленням її, була Річ Посполита, яка, понятно, що хотіла правобережні землі. Тому після тисяча шістсот вісімдесят третього року, після віденської поразки, е, османів, Річ Посполита повертається на правобережжя. Туреччина втрачає вплив над правим берегом. В тисяча шістсот вісімдесят шостому році відбувається укладення вічного миру. Дата обов'язкова. Вічний мир між Росією та Польщею. Ну, тобто між Московським царством та Річ Посполитою, Польським королівством. Ну, Річ Посполитою, безумовно. Ось. Вічний мир. Дивіться. Вічний мир. Він повторював Андрусівське перемир'я, по суті, був там майже таким. Так? З, єди... з двома єдиними відмінностями. Київ закріплювався за Росією, тобто ним не балувалися, да? ним, ним не кидалися. Ото два роки там, два роки там, Київ уже все за Росією. І Запоріжжя, землі Запорозької Січі, перебували тепер у полі інтересів тільки Московії. Бо за Андрусівським Запорізька Січ перебувала під контролем, під наглядом обох держав. Тут змінюється. Тобто, пам'ятаєте, що Андрусівське перемир'я тисяча шістсот шістдесят сьомого року, воно ж укладалося на тринадцять з половиною років. Ну, там вони так домовлялись. Ну і, в общем-то, тринадцять з половиною років уже давно минуло. Минуло більше навіть, так. А, і, відповідно, в тисяча шістсот вісімдесят шостому, коли Польща відновила свій, свою владу над правобережжям, вони вирішили укласти з Росією так званий вічний мир, тобто, ну, безстроковий, типа, ну, нас вічний, прям вічний. От, ну, умови, я ж кажу, такі, як в Андрусові, тільки єдине, що Київ уже якби закріплювався за Росією, і Запорожжя, землі Запорожжя, от вони вже якби визнавалися, ну, російськими, да? Росія тут ще впливу ніякого не мала, але, ну, через сто років, через сто років Запорізька Січ перестає існувати. Навіть менше, ніж через сто, в тисяча сімсот сімдесят п'ятому. Ось. Тобто лівобережжя, Запоріжжя, Київ за Росією, Київщина, Волинь, Галичина за Польщею, Західне Поділля теж за Польщею. Бачите, ну там якісь землі нейтральні були, нейтральні, бо там людей не було. Ось так. На правобережжі гетьманів у нас не було, державність була ліквідована. На лівобережжі, ну, гетьмани були, вони зберігалися, да? Вони були, ну, типа, якісь права все-таки мали. І до тисяча шістсот вісімдесят шостого року в нас відноситься ще одна обов'язкова дата. Позначте собі. тисяча шістсот, ну, не дата, подія. тисяча шістсот вісімдесят шостий. Підпорядкування Київської митрополії Да, тисяча шістсот вісімдесят шостий пишете, да? Підпорядкування Київської митрополії Московському патріархатові. Отака обов'язкова дата у нас є. Підпорядкування Київської митрополії Московському, Московському патріархатові. Тобто з цього, цієї дати йде відлік е, оцього московського патріархату на українських землях, поняли? От коли ми зараз, да, от дуже там така тема актуалізувалася, да, що там московський патріархат інколи там співпрацював з ворогом, да, там щось там зберігав, щось там доповідав, щось там здавав, там, да, оці московські попи. Ну от, от якраз з цього періоду йде оця історія про московський патріархат на українських землях. Да, дійсно, тобто на українських землях була митрополія, в Москві патріархат, і Київська митрополія підпорядкувалася московському. Ну, тому що патріархат – це вище по статусу, чим митрополія. Але в нас же тепер є Київський патріархат, тобто, да? Але в нас на українських землях, по суті, є і московський, який от з цього періоду, да, почався, і київський є, да? І от, ось таке якесь воно. Ось. Дата записана, обов'язково, да, записали. Записали?
Так.
Угу. Хорошо. Тоді рухаємося далі. Зробіть собі е, підзаголовочок Запорозька Січ. Запорозька Січ. Нам потрібно знати тут одне ім'я, е, значить, давайте так запишемо. Запорозька Січ підзаголовочок і внизу собі позначте, напишіть таке. Цей період, в цей період, зараз я вам буду теж тут писати, ви теж пишіть. Цей період з тисяча шістсот п'ятдесят другого по тисяча сімсот дев'ятий роки у нас існує Чортомлицька Січ. Зайнятий.
Як робити скрін?
Отут принтскрін треба натискати.
Принтскрін нажать і все, да?
Да.
І тоді копію вставити туди.
Да, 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 і все. І тоді вставити, да, в цьому, в Paint. Ото люди не вміють скріни робити. Так, Чортомлицька Січ існує. Угу. Чортомлицька Січ. Да?
А, тобто січей же у нас багато, да? Визначають десь, виділяють десь дев'ять січей, що було. Е, в різний період, в різних місцях створені і так далі, по-різному називалися. Загальна назва, тобто спільна, називають Запорізька, да? Ну, вони дійсно були на землях Запорожжя, да, за Дніпровськими порогами. Але ж, понятно, там перша Січ Хортицька її називають, да, там, на острові Мала Хортиця, там Підпільненська Січ, Чортомлицька Січ, Нова Січ, там Кам'янецька. Тобто мали вони ще й власні назви у зв'язку з тим, тобто де вони точ, точно, да, засновувались. От Чортомлицька Січ була заснована е, на притокі Дніпра під назвою Чортомлик, тобто невеличка притока Дніпра, річечка така маленька, от вона впадає в Дніпро, називається Чортомлик. І от там була заснована в гирлі, да, в, в дельті, коли річка впадає в Дніпро, да, менша річка в більшу впадає, от там була заснована е, Січ, її назвали от Чортомлик, Чортомлицька Січ. Так само буде там Підпільненська, Підпільна, Підпільненська Січ буде. Да, річечка Підпільна, Підпільненська. В цей період існує Чортомлицька Січ. От. Е, відносини Запорозької Січі із гетьманатом, із гетьманами, да, складалися доволі непросто і часом аж загострювалися до збройних конфліктів. Тобто Запорізька Січ цього періоду, ви теж собі там відзначте, запам'ятайте, мала всі ознаки державності. По суті, вона була незалежна від ні від кого. Ну, тобто незалежна, да? Від усіх. Запорізька Січ цього періоду, вона, по суті, якщо подивитись, мала всі ознаки державності. Вона мала територію підконтрольну козакам, вона мала столицю, ну, от Січ цю, да, типа, грубо говоря, столиця. Вона мала е, збройні сили, е, мала, мала символи влади, е, які там у нас ще ознаки держави, територію, е, населення, е, ну і так далі. Тобто, фактично, всі символи влади, ознаки держави Січ цього періоду має. Плюс Січ поступово стає навіть такою економічною якоюсь, економічним хабом, тобто там займаються господарством, продають, возять, торгують. Типа козаки вже такі там, у вісімнадцятому столітті у нас козаки такі, ну не класичні вже стають, вони вже поступово починають осідати, в них там зимівники виникають, потім поговоримо, що це таке, ну і так далі. Е, Запорізька Січ. Ну, Paint же надо, Paint відкрити. Paint. Там.
Вибачаюся. Значить, і е, відповідно, ну, Запорізька Січ цього періоду, Чортомлицька, да, е, ось, е, ну, вона має всі ознаки, вона незалежна ні від кого, да, і, в общем-то, там, що гетьмани, що інші держави впливу на неї ніякої не мають, да, поки що, да. От, е, конфлікти кошових із гетьманами, вони були не рідкістю, да, от кошовий і гетьман поняття ми тут розділяємо. В даному випадку, ну, от найбільший конфлікт у нас це був конфлікт кошового Івана Сірка із гетьманом Петром Дорошенком. Тому що Дорошенко прийняв протекторат Османської імперії, і козаки цього не зрозуміли, що османи були ворогами, да, ми воювали з ними, там, з кримчанами, з османами, вони набіги робили. А тут він приймає протекторат. Ну, багато козаків цього не зрозуміли. Іван Сірко. Ось. В другій половині сімнадцятого століття, в той період, який ми зараз от вивчали, вивчаємо, да, Запорізька Січ, Запорізька Січ, Чортомлицька, да, в даному випадку, вона уславилася численними воєнними операціями. Керівником та організатором цих операцій, походів, був кошовий, запишіть, Іван Сірко. Іван Сірко. Кошовий Іван Сірко. По суті, своїми походами він зажив слави, ну, такого непереможного воїна, да, там, за різними легендами є відомості, що він не програв жодної битви. Да? Козаки, як і раніше, ходять походами на Османську імперію, на Крим. Іван Сірко очолював козаків чи дванадцять, чи п'ятнадцять років поспіль, тобто його обирали кожного року кошовим отаманом. І він зажив слави непереможного воїна, мов би зазначається, не програв жодної битви. Да, там якусь нічию. Його навіть його дуже боялися турки, татари, називали шайтаном, лякали дітей ним. Що ти, якщо будеш балуватись, прийде Сірко і забере тебе, не плач. Да, от лякали дітей, шайтан називали. Іван Сірко ім'я обов'язкове, ви повинні знати, хто це такий. Е, ну, Іван Сірко виходить зі Слобожанщини, по крайній мірі, да, він ваш земляк, наш земляк. Е, пам'ятник Івану Сірку встановлений на поблизу історичного музею, там при виході е, на Бурсацький спуск із метро Історичний музей. Да? Я думаю, ви бачили. Ну, там хто саме більше гуляє в нас? Аліна гуляє і зараз теж, да? Катя Дорошенко любить гулять. Да? Катя бачила пам'ятник?
Чого собі? Ні.
Що, не бачила пам'ятник? Сірку?
Ні. Ну, може, я бачила, але я не знала, що це Іван Сірко.
Поняв. Ну, завдання, якщо в центрі будете гуляти, то подивитися. Нам непоганий пам'ятник, красивий. Ось. Є, да, записали, Іван Сірко запам'ятали. Так чи не так?
Народ, зробили чи ні?
Так.
Так, хорошо.
Встигли.
Встигли. Так, і тепер зробіть підзаголовочок. Слобожанщина. Слобожанщина, Слобідська Україна. Слобожанщина. Слобожанщина. Слобідська Україна. Друга половина сімнадцятого століття, той період, який ми з вами зараз вивчаємо, є періодом заселення слоб... земель, вільних до цього земель, які будуть названі Слобожанщиною. Я скажу спочатку, давайте три обов'язкових факти, які ви повинні вивчити про становище цих земель в другій половині сімнадцятого століття. А потім прокоментуємо, да, проговоримо ще, розкажу історію заселення, історію формування, по суті, нашої, ну, рідної нам етнографічної землі. Етнографічна земля, да, Слобожанщина формується, заселяється. Да? Так, отже, ставите одиничку, чи галочку, чи кому, чи точечку і перший обов'язковий тезис. Написали, да, Слобожанщина там. Перше, обов'язковий, обов'язкова ознака, яку ми повинні знати, це діяло правило займанщини. Займанщини. Діяло правило займанщини. Займанщина. Е, можете написати, якщо займанщина складно, правило першого займу. Перший займ. Правило займанщини, першого займу. Що означало правило займанщини або першого займу? Це означало, що е, ці землі засела, заселялися по е, правилу першого займу. Тобто сюди приходили люди, е, займали вільну землю, е, і ця земля закріплювалася за ними. Тобто от людина прийшла, вона перша, вона сказала, от стільки від цього до цього, від того дерева до того, це моя земля. Все. Тут нікого нема, це вільна земля, я зайняв все. І оця земля офіційно закріплювалася за цією людиною. Так? Тобто приїжджали московські урядовці і записували, ага, все, ти перший, ось така, така територія твоя, все, пожалуйста, вона твоя. Все, питань нема. Оце називається правило першого займу. Люди могли займати стільки землі, скільки їм Потрібно було, але не жаднічати в даному випадку. Тобто не можна було зайняти, там, сказати, що це все моє, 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 а потім воно в бур'янах стоїть, там не обробляється, не, не цей, не, не слідкуєш за ним, аби було, знаєте, от як жадність така, як ото в анекдоті, а це буде під помідорчики. Не можна так. Тобто, скільки землі зайняв, обробляй, слідкуй за нею, да, там, і так далі. Правило першого займу. Другий обов'язковий момент. Існував полково-сотенний через дефіс устрій. Існував полково-сотенний устрій. Тобто на території Слобожанщини було створено п'ять козацьких полків. Існували козаки, існували полки, існували сотні. П'ять козацьких полків: Острогозький, містечко Острогозьк, Харківський полк, Сумський, Охтирський та Ізюмський. Існувало п'ять полків.
А можете ще раз повторити?
Існував полково-сотенний устрій. Полково-сотенний устрій. Тобто територія Слобожанщини, як і Гетьманщини, поділялася на полки та сотні. П'ять полків. Ну, а сотний, сотень, я ж кажу, там різна кількість можна. десять, від десяти до двадцяти. Є, да? Записали?
Ні.
Угу. Ем, третя особливість. Не було посади гетьмана. Не було посади гетьмана. Не було посади гетьмана. Слобідські полки, слобідські полки, підпорядкову, е, слобідські полковники. Слобідські, е, та ну можна й полки. Ну, коротше, слобідські полковники підпорядковувалися Білгородському воєводі. Не було посади гетьмана. Слобідські полки чи полковники підпорядковувалися Білгородському воєводі. Тобто це землі були московськими, московськими, це московські землі. Білгородському воєводі.
Білгородському воєводі. Записали?
Так.
Так. Хорошо. Білгородському воєводі.